Я майстриня довбаних ілюзій, хибних вражень, нездійсненних мрій. Моє серце мало парочку контузій, а надії обернулись в перегній. Я підкорювачка непрохідних стежок. Королева марних сподівань, я у п'яти дихаю кортезу, бо от-от і перейду за край. Я сестра всілякого кліше. Слово «бляха» юзаю добряче. За спиною маю купу рішень. Необдуманих, гірких, гарячих. Я бувала зірка каламбуру. З долею всміхаюся на пару. Що робити? Я життя не гуру. Я скоріше драматична дама. Я майстриня правди без одежі. Фам-фаталь без титулу і стрічки. Оберу комфортний вечір вежі з терпким присмаком зігравшої порічки. Я така, разюча і різка. Я майстриня лайки й самосуду. Та вовкам себе я не віддам. Я за себе світ перегризу.